З нами на зв'язку уповноважений з захисту державної мови та кандидат філологічних наук Тарас Кремінь, з яким ми маємо можливість обговорити цю надзвичайно актуальну тему. Пане Тарасе, ми вітаємо вас в ефірі OdesaLive.
Да, доброго дня вам.
Поясніть, будь ласка, якщо можна, аргументуйте, чому така ініціатива зараз впроваджується, коли вона буде впроваджена і що зміниться в нашому повсякденному житті.
Дякую вам за те, що поділяєте нашу позицію в частині інформування громадян України щодо окремих норм закону. Це не унікальний закон у тому розумінні, що він може бути імплементований в один день. Окремі норми його розтягнені і на рік, і на два, і на три, навіть і на десять років. І те, що розмова йшла про двадцять перший рік, це записали законодавці ще півтора роки тому, тим самим повідомивши громадян України про той час, протягом якого сфера обслуговування мала би перейти на готовність до обслуговування державною мовою. І да, справді, ви правильно сказали, що це сфера обслуговування і тридцята статті мовного закону. Але є безліч інших норм, які так само вже вступили в дію або по відношенню до яких треба готуватися так само. Так, зокрема, з першого вересня цього року всі школи, де була російська мова викладання, вони перейшли на українську мову викладання, і ми це бачимо на рівні статистики і підтримки, але в тому числі і певних непорозумінь, як на півдні, так і частково на сході. Але хочу нагадати, що із шістнадцятого липня двадцять першого року вступає в дію норму закону, відповідно до якої Національна комісія стандартів державної мови відповідатиме за проведення екзаменів на рівень володіння державною мовою. Мені здається, що це абсолютно толерантні, спокійні і цивілізовані норми. Якщо ми говоримо про те, що немає, напевно, такої європейської країни, де немає мовних законів протягом останніх двадцяти-тридцяти років. Але, з іншого боку, треба усвідомлювати, що кожен із громадян України сьогодні вже перебуває чи в органах державної влади, чи в органах місцевого самоврядування, працює в школі або, скажімо, в комунальній сфері. І всі ми послуговуємося засобами телекомунікації, дивимося українське телебачення, читаємо українські газети і не тільки. Тому рівень володіння у всіх, я думаю, не нижче середнього. Тому бути готовим до нових, так би мовити, новацій, пов'язаних із імплементацією мовного закону, це і завдання уповноваженого поінформувати, але з іншого боку захищати права громадян на отримання інформації та послуг державної мови.
Пане Тарасе, Україна так, вона не вона різноманітна, багатомовна. І, зокрема, ви ж прогнозуєте, припускаєте, що в деяких регіонах країни можуть бути не зовсім позитивне ставлення до таких ініціатив. Чи плануєте ви якось, можливо, пом'якшувати ці гострі кути, які, ймовірно, не точно, але ймовірно, можуть виникнути?
Зрозумійте мене правильно, що моя посада називається уповноважений із захисту державної мови, і жодним чином змінювати закони я не маю права, і у мене немає таких можливостей і ресурсів. Але зі свого боку я готовий всіляко роз'яснювати, надавати інформаційну допомогу, виїжджати в регіони. Звичайно, якщо не буде, не буде е, ускладнень з пандемією, бо в умовах локдауну, самі розумієте, жодних зустрічей, конференцій, нарад провести я не зможу. Е, звичайно, для мене особливо чутливим є питання е, тих регіонів, де проживають у компактному своєму середовищі національні меншини і корінні народи. Звичайно, я переживаю за кримських татар для того, щоб якість викладання кримсько-татарської мови в окремих населених пунктах, в тому числі Херсонської області, були на належному рівні, бо це питання ідентичності, збереження культури, традицій там і так далі. Це і Закарпаття, угорська громада, це і Чернівецька область, це і Львівська, і Волинська, і Рівненська, ну і, звичайно, південь України. І, напевно, не всі знають, я сам уродженець Миколаївщини, і тому я абсолютно свідомий того, яка мовна палітра в моєму рідному місті Миколаєві. Абсолютно точно розумію, яка ситуація і в Одесі, і в Херсоні. Але, звичайно, бувають і такі ситуації, як ми це все бачили в одеській школі, коли дитині робили зауваження, фактично принижували, цькували її за те, що вона послуговується у своєму повсякденні з учителями державної мови. Звичайно, ми це все будемо контролювати, фіксувати і реагувати відповідним чином до законодавства.
А чи, а чи будуть якісь заходи із заохочення вивчення української мови? Ну, а ви вже сказали, що ось Миколаївщина, Одещина, ну, далеко не всі люди володіють мовою і не хочуть говорити суржиком. Ну, наприклад, там офіціанти, бармени, продавці хочуть говорити так.
Продавчині так маленьких крамниць у глибинці. Я просто там, там взагалі там людей може жити десять, і двоє з них працювати в цій крамниці. І, і вони теж матимуть вивчити українську мову заради того, щоб там працювати.
Можливо, якісь курси, навіть онлайн-курси.
Так, не просто ж вимагати, а ще й заохочувати потрібно.
Звичайно, звичайно, звичайно. У нас єдине міністерство, яке займається питанням державної мовної політики, це є Міністерство культури. Ну а, звичайно, міністерством, яке дбає про рівень і якість викладання державної мови, в тому числі у закладах освіти, в закладах вищої освіти, це Міністерство освіти і науки України. Але, звичайно, що сьогодні ми не маємо державної програми, програми і, можливо, сьогодні на Кабміні буде затверджено державну концепцію розвитку української мови і підвищення її панування до дві тисячі тридцятого року. Але, на жаль, немає сьогодні безкоштовних курсів, які були би профінансовані державою. Але я знаю точно, що на рівні окремих муніципалітетів, на рівні окремих підприємств, в тому числі нерезидентів України, такі курси організовані і є конкретна і чітка вимога. Пригадайте, як декілька місяців тому один із найвідоміших фастфудів у світі, представлений в Україні, перейшов у своєму меню виключно на державну мову та на англійську. І, звичайно, Це була величезна підтримка і закону, і розуміння того, що в Україні треба дотримуватися мовного законодавства. Тому я думаю, що питання захисту української мови – це і популяризація, це і поширення, і послуговування, і застосування. Бо від того, як ми будемо ставитися до свого закону мовного, так само наші діти будуть ставитися і до інших законів. У нас, на превеликий жаль, сьогодні дуже багато різних тлумачень, різних законодавчих норм та ініціатив. Я не поділяю того, що окремі депутати заради політичних дивідендів на нових сесіях місцевих рад послуговуються іншою, крім державної. І ви бачите, що по Закарпаттю ситуація, якою займається Служба безпеки України, і так далі, і так далі, і так далі. Нам насправді сьогодні треба зосередитися на тому, щоб наші діти вільно володіли державною мовою, бо це питання освітньої траєкторії, це питання отримання якісних послуг на рівні споживання інформації або послуг. Це, зрештою, основа основ будь-якої держави – захист державної мови. Тим паче вона захищена Конституцією.
Пане Тарасе, останнє питання. А, власне, що б, яку б відповідь ви дали тим а, людям, а, частенько, скажу чесно, вони лідери громадської думки, про те, що відбувається насильницька таким чином українізація. Що б ви б сказали цим людям у відповідь?
Шановні одесити, шановні громадяни України, жодної насильницької українізації я не підтримую. Я за лагідну українізацію, під яку створені необхідні умови. В умовах децентралізації місцеві бюджети сьогодні сповнені новими можливостями. І саме на їх совісті і забезпечення існування закладів освіти, саме на них можливість відкриття таких курсів, саме на них фінансова підтримка місцевих програм розвитку державної мов і мов національних меншин і корінних народів. Такі програми є, але чомусь сьогодні окремим політикам вигідно мовчати про них. У нас є профільні гуманітарні комісії в місцевих радах. Я колись працював в одній з таких, коли був і головою Миколаївської обласної ради, і коли був членом однієї з таких профільних комісій. Це все є. Тому давайте називати речі своїми іменами, що місцева влада не завжди толерує із тими проблемами, які є в громадах, і не завжди готова йти на зустріч. Немає доріг, місцева влада робить. Якщо людина не володіє в Одесі державною мовою, будь ласка, шановні депутати, створіть умови для одеситів, щоб вони послуговувалися і українською, і російською, і мовою свого корінного народу чи національної меншини.
Дуже дякуємо вам за коментар. Нагадаю, у нас в ефірі був Тарас Кремінь. Говорили про а, закон про українізацію.